Майже 2 тисячі ДТП за 8 місяців поточного року трапилось на Хмельниччині. Цей показник на 24% більше, ніж минулого року. Все частіше через необачність водіїв страждають неповнолітні.
Часто учасниками ДТП стають діти. З початку року розпочато правоохоронцями вже 23 кримінальних провадження за фактами, де діти є потерпілими. І їх вже є 25. На жаль, 4 дитини загинули, серед яких в тому числі трьохрічний хлопчик.
Перевищення швидкості, порушення правил маневрування та проїзд пішохідних переходів, водіння в нетверезому стані – найбільш поширені причини аварій з постраждалими. Як наслідок, на Хмельниччині у ДТП загинуло 64 людини.
Піку аварійності по днях це припадає четвер, а по часу це між 17 і 18 годинами, коли максимум людей їде на транспортних засобах з робочих місць. Тому саме в ці періоди необхідно бути максимально обачними.
Згідно статистики, найчастіше аварії відбуваються саме на відремонтованих дорогах з хорошим покриттям.
Найбільш небезпечні ділянки, де ставались ДТП, це Копачівське перехрестя, 4 автопригоди, дорога поблизу ресторану «Дикий мед», 6 в цьому році ДТП, перехрестя Данюки-Гвардійське 5, Давидковецьке 6 та Східна окружна 4.
В обласній прокуратурі наголошують, зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод можливо. Головне – це превентивні заходи, їх мають виконувати як працівники поліції, так і батьки. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».